Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Ми знаходимося у Луцьку. Сьогодні 9 година ранку, четвер, і як ви бачите, луцький авторинок в повному розгарі. Як завжди, буде у нас огляд комерційного автотранспорту. Його, як завжди, менше, тому що якби бізнес трошки призупиняється, але ми стараємося і багато людей старається, тому ми підтримуємо саме комерційні автомобілі, і компанія «Автобіз» завжди готова вам допомогти, знайти, привезти, обміняти, продати за готівковий, безготівковий розрахунок саме те, що саме вам потрібно. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Красень стоїть Peugeot Partner 2011 року, 1,6 бензиновий двигун, 88 кВт, вартість 7900. Контактний номер 050 955 47 18. Мікроавтобус Nissan Primastar. Це той же самий Renault Trafic, дуже популярні. Народ їх полюбив по тій причині, що вони прості, надійні. На даний час це пасажир у білому кольорі, 8 рік, з об'ємом двигуна 2,5 і з пробігом 320 тисяч. Вартість 8800. Восьмимісний пасажир. Контактний номер 050 973 46 86. Довга база. Для людей, які не знають, що таке довга коротка база, бачите, ось ця вставочка. Це йде в нас довга база. Коли цієї вставочки немає, це йде коротка база. Сенсорний магнітофон, присутній кондиціонер. Всередині столики. На жаль, ці двері зачинені. Ось вам показуємо. Ззаді є прицепний пристрій, розпашоночка. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Варо 2005 року за ціною 7700 з дизельним двигуном, самим простим, самим надійним 1,9 дизель. Довга база. 7700. Контактний номер 095 001 29 59. Самий, кажуть, популярний колір сріблястий, що народ полюбляє. Ось такий пасажирчик. Акуратний салон. І покажемо зверху автомобіль. Ззаді розпашоночка.
За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Продається невеличкий мікроавтобусик, семимісний, з 1,5 дизельним двигуном, з кондиціонером, датчики парковки, фаркоп, сертифікат за ціною 8900. Контактний номер 050 438 96 40. На легкосплавних дисках ось такий пасажирчик. Компактний для міста, з механічною коробкою передач. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. То грузовий, 19 рік, за ціною 9600, не фарбований. Контактний номер 066 23 50 965. 1,5 дизель, автомобіль з кондиціонером, з круїзом. L3H2 в новому обличчі, привезений з Франції. 20 рік, за ціною 18 950. З пробігом 135 тисяч. Контактний номер 066 360 36 42. L2H2, 2017 рік, семимісний, за ціною 18 950. 135 тисяч пробігу, контактний номер 066 360 36 42. Так, можемо тільки вам показати зверху, він зачинений. Гума хороша. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Знову таке комерційне авто. Це у нас Renault Kangoo, пасажир, 11 рік, 1,6 літра. Газ, бензин 7700. Контактний номер 066 706 14 32. Газ, бензин, оригінальний пасажир. Renault Kangoo, грузовий, сірий колір. Бачите, зазвичай вони йдуть білі, а це у нас сіренькі. Так, за ціною 8400 з пробігом 161 тисяча. Грузовий, 3 місця. Контактний номер 095 53 42 278. Бачите, з боку 2 місця, зазвичай йде по одному місцю. Трошки накрапає дощ, можливо, не так видно. Ну, знімаємо, наскільки це можливо. Renault Trafic продається, грузовий, з 2-літровим двигуном, 170 тисяч пробігу, без підкрасів.
Коротка база, бачите, отак він виглядає. Можливо, переобладнання на пасажира. І чим молодший рік, скажімо, тим дешевше буде коштувати переобладнання на пасажира. Чим старіший рік, тим дорожче. Контактний номер 067 323 97 63. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Kangoo грузовий, 2018 рік за ціною 9450. Контактний номер 096 150 199 1. Це Viber людини. Кого цікаво, Renault Kangoo ось такий. Оригінальний заводський пасажир, 13 рік. 229 тисяч пробігу. Контактний номер 050 267 79 78. Круїз, навігація, мультируль, кондиціонер. Вартість запитуйте у власника. Такий каблучок Peugeot Partner, 2012 рік за ціною 8700, 1,6 з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 066 830 31 20. Закритий автомобіль. Хто шукали, до речі, автомобіль чобіток на автоматі, будь ласка. Пасажир 16 року, 1,6, 8 плюс 1. Контактний номер 066 122 04 13. Volkswagen T5, пасажир 2015 року, 2,0, 103 кВт, за вартість 15 900. Присутній кондиціонер, Webasto, 9 місць посадочних. Привезений з Голландії. Контактний номер 066 122 04 13. Пасажир 2017 рік з 1,6 84 кВт та вартістю 17 900 умовних одиниць. Довга база. Присутній сертифікат, 9 місць. Контактний номер 066 122 04 13. 2 H2 грузовий, 17 рік з пробігом 305 тисяч та вартістю 16 500. Контактний номер 095 492 85 01. L2 H2 на двоє розсувних дверей. В довгій базі пасажир 9-місний. 256 тисяч пробігу за ціною 12 700. Контактний номер 095 578 46 25.
Такий чобіток, 16 рік, Peugeot Partner з 1,6 дизельним двигуном. Пасажир за ціною 10 200. Контактний номер 093 438 08 17. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Партнер в чорному кольорі, 1,6 дизель, 84 кВт з пробігом 114 тисяч, 2014 рік. Привезений з Німеччини. Вартість 11 500. Контактний номер 066 127 04 12. 1,6 дизель. Каді 2008 року на механіці, 234 тисячі пробігу, 1,6 бензиновий двигун, пасажир, 8300. Контактний номер 066 99 82 303. Запитувати Степана. Каді 2009 року, 1,4 бензин, пробіг 203 тисячі, вартість 6950. Контактний номер 066 127 04 12. Кено 2008 року за ціною 6950, 242 тисячі пробігу. Без підкрасів. Бензиновий двигун. Контактна вартість 6950. Контактний номер 096 96 90 559. Паро, коротка база, пасажир. 10 рік, свіжопригнаний, вартість 13 350. Контактний номер 066 90 55 224. Кастом. Грузовий. 19 рік за ціною 16 200 з 2-літровим дизельним двигуном та пробігом 314 тисяч. Контактний номер 050 156 33 41. Каді, пасажир, 2008 рік, 1,4 об'єм двигуна, бензин, 224 тисячі пробігу, вартість 6450. Контактний номер 063 811 74 87. Ось такий автомобіль на ресорах. Чобіток Volkswagen Caddy, 12 рік, з об'ємом двигуна 1,6 дизель, з пробігом 283 тисячі, вартість 9400. Контактний номер 097 75 42 298. Запитувати Сергія. 12 рік. Грузовий трафік 2005 року з саме надійним двигуном 1,9 дизель за ціною 7202, комплекта гуми 415 ріднього справжнього пробігу. Контактний номер 093 141 42 49. Запитувати Ігоря.
Volkswagen Minivan з об'ємом двигуна 2,5. Це у нас настоящий мультиван 2,5, 174 кВт. З пробігом 260 тисяч 2008 року та ціною 17,5. Офіційний автомобіль, один власник. Контактний номер 050 929 95 65. 17,5. Ось такий мультиван. Крафтер, Максі База, 19 рік, з 2-літровий 130 кВт, 273 тисячі пробігу. За ціною 25 тисяч 300. Контактний номер 066 147 13 67. Це Iveco рефрижератор. Це у нас 17 рік, 2,3 об'єм двигуна. Дає мінус 25, плюс 25. Iveco 35 160. Контактний номер 050 814 88 20. Ось так виглядає рефрижератор. Продається Nissan Primastar 2017 рік. За ціною 14 900. Контактний номер 095 030 555 0. Так він виглядає. Ось такий грузовичок Fiat Tolento на базі Opel Vivaro, Renault Trafic, 18 рік, 1,6 дизель з пробігом 254 тисячі, вартість 12 900. Контактний номер 067 965 90 70. Такий автомобіль продається, тільки ви бачите, це в довгій базі, а це в короткій базі. 20 рік, вже з 2-літровим двигуном 88 кВт, 85 тисяч кілометрів пробігу. Вартість 15 900, занижена, раніше була 16,5. Контактний номер 067 96 59 070. Ось такий грузовичок продається. Це ось такий Volkswagen Minivan 2016 року з 2-літровим двигуном 150 кВт та пробігом 230 тисяч. Вартість автомобіля складає 40 тисяч 50. Контактний номер 095 030 55 50.
Це оригінальний пасажир Renault Kangoo 2010 року за ціною 6700. 1,6 бензиновий двигун. Контактний номер 050 513 87 20. Кадія продається 17-18 рік з 2-літровим дизельним двигуном 75 кВт та пробігом 174 тисячі. Вартістю 16 800. Контактний номер 066 777 63 13. Renault Kangoo 2013 рік, вартість 10 тисяч. Привезена з Швейцарії. Контактний номер 050 955 47 18, 204 тисячі пробігу. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир. З 1,5 дизельним двигуном, 150 тисяч пробігу, 2017 рік покупка. І це оригінальний пасажир. Першим ділом дивимося на сидіння. Сидіння не затерті, не зачухані, кермо не витерте, мультикермо, механічна коробка передач, магнітофон оригінальний, кондиціонер, 150 тисяч пробігу, педалі не витерті, чисто гарно працюють. 15 радіус коліс, показуємо гуму, вперед та зад. Далі покажемо під капотом. Під капотом завод, ніде нічого не крутилося, все оригінальне. Капот не чепаний, оптика не побита. Також є протитуманні фари. Висока посадка як спереді, так і ззаді. Двоє дверей. Заднє сидіння з ременями безпеки. Світленький потолочок, а зверху полочка. І саме основне, що мені дуже подобається, це дуже зручно, ззаді кляпа. Ви десь під'їхали, я кажу, на подвір'ї дощ капає, ви стали під собі, під зонтик, і вам на голову не капає. Чи ще якусь роботу виконуєте, як кажуть, парасолька зверху є. Отак виглядає цей автомобіль. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі.
Ви шукаєте живі, свіжі буси. А саме основне, і бачите, їх стає нехватка. Ви хочете приїхати, вибрати, і що вам підібрали саме те, що саме вам потрібно. Можливо, купити частково в кредит, можливо, обмінятись, додати свій старий автомобіль, а придбати під сучасний новий. Де таке можна зробити? В компанії «Автобіз». Зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02. У нас є декілька автоплощадок, у нас існує готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит, лізинг. І є завжди вибір. І можемо привезти те, що ви замовите. Завжди раді вам допомогти. Всім позитиву, здоров'я і до перемоги. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропоную вам свіже надходження, це ЛДВ Конвой. Той же самий Ford Transit з об'ємом двигуна 2,4 TDI, механічною коробкою передач 2005 року випуску. Заведений двигун. Чуєте, яка робота? Не димить, ніде нічого не капає. Середній розхід у автомобіля по трасі їхати 6,5-6,7 літра. Пустий. Якщо навантажувати будете, да, буде трохи більше. В чудовому стані салон. Механічна коробка передач, магнітофон, гідропідсилювач, центральний замок, буда. І буда, бачите, світлий потолок, вечором десь їдете і не потрібно ліхтарку вмикати, от є така світла криша. Дуже зручно. Спарені колеса, один лист ресори. Автомобіль спокійно везе 2-3 тони. Деякі люди сіли саме на англійський Ford Transit, і їм не потрібно Mercedes. І це автомобіль до 10 тисяч. Початкова вартість 9 тисяч. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Можливий як готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Можливі різноманітні варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Потрібно автомобіль для душі. Чому? Тому що цей автомобіль, це Fiat Toledo, той самий Renault Trafic, ой, той же, да, Renault Trafic, Opel Vivaro, той самий, я кажу, Fiat Toledo. Чим автомобіль цікавий, це вже пасажир 2016-17 рік, 1,6, Дизельний двигун, механічна коробка передач. А саме цікаво, зроблений на совість, потрачено 7 тисяч євро. Покажу, на що саме це на салон. Саме такий салон, як шукають люди. Ніде нічого не затерте, не витерте. Ну, знаєте, це хотіло зробити раз і про все забути. Оце такий автомобіль. І боковий аербек, і аербек водія, кондиціонер, і шикарний салон. Як кажуть, народі не стидно виїхати в люди. На хорошій гумі, без жодного підкрасу. Ціна цього автомобіля 16 700. При тому, що 7 євро було вложено в цей салон, щоб ви розуміли. Обешумлений, всі кром шви, оригінальні, якісні. І витрати пального цього автомобіля складають в районі 6-7 літрів дизпалива. 16 700. Контактний номер 067 360 22 02. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякую всім підписникам, що ви дивитесь. У нас постійно оновлення, є постійно свіжі комерційні автомобілі. Також, крім комерційних, у нас є і кросовери, і легкові автомобілі з автоматичною коробкою передач. Є можливість приїхати, вибрати. А також у нас з'явилася нова послуга, тобто ми можемо не тільки вам продати цей автомобіль, ми можемо продати цей автомобіль як за готівковий, так і безготівковий розрахунок, можемо продати автомобіль в кредит, лізинг. А також нова послуга, тобто ви перечислили кошти, а ми вам цей автомобіль доставили прямо додому, до хати. Ви сидите вдома, не їздите нікуди, ні по яким блокпостам, і автомобіль приїхав до вас, до хати, прямо додому. Компанія «Автобіз». Записуйте номер телефону 067 360 22 02. У нас є постійно вибір різноманітних автомобілів. Завжди раді вам допомогти. Всім позитива і здоров'я!